Окей. Думаю, ви будете дуже задоволені.
Well, I think you're going to be really happy with this one.
Що тут справді добре, так це справжнє тактильне відчуття зворотнього зв'язку, це
What it's really got is that kind of real tactile feedback feeling, which really helps with the game.
Так, вона має дуже класні відчуття на кінчиках пальців.
допомагає у грі. А ще чудово те, що на неї сьогодні знижка, вона коштує всього 200 баксів.
And the great thing is it's actually on special today. It doesn't come to, yeah, $200.
Фантастично! О, а можна мені пакет до неї?
О, а це коштує 2000 баксів.
That'll cost you $2,000.
Вигідна пропозиція, маю вхопити.
Так, пропозиція берете?
You want it though?
Беру, беру.
Почуваю себе багатієм сьогодні. Вітаннячка, губернаторе.
Так, хороший товар.
Так, прикладайте картку.
Так, 2000. Жорстко.
Ось і все готово.
There, and that's all done.
Так, дякую, гарного дня. Сподіваюсь, чек не коштує $1000.
Ні, чеки безкоштовно.
No, we don't charge for receipts.
А, підловив мене.
Гарного дня.
І тобі, чоловіче. Вибачте. <laughs> А, здається, у мене тут переплата.
Oh, goodness, have we?
О, боже, справді?
<laughs> Ну просто з мене списали 2200 баксів.
Це звучить наче правильно.
Oh, no, that sounds right.
Ні-ні, дивіться, клавіатура коштувала 200 баксів.
Вибачте, давайте перевірю. А, ок, я бачу, тож 200 баксів за клавіатуру, а ще тут 2000 баксів за пластиковий пакет Playtech, тож сумарно виходить 2200, як я й казав до цього.
Okay, you know, I can see, so $200 for the keyboard, and then for the Playtech plastic bag, we've got $2,000 there.
Ви серйозно?
Так?
$2000 за пакет?
Well, yeah, I told you the price before.
Ну так, я ж вам назвав ціну. Що не так?
What's wrong?
Ви жартували?
I definitely wasn't joking.
Я точно не жартував, я назвав ціну пластикового пакета, і на що ви відповіли, я вас цитую: «Вау, вигідна пропозиція, я візьму».
I told you the price of the plastic bag, and to which you said, and I quote, "Wow, what a bargain, I'll take it."
Ні, ви жартували! Ви ж сміялися, ви сказали, це коштуватиме 2000 за пакет, і потім ви сміялися! Ви сміялися! Це був жарт! Ми ж жартували!
Я згадав жарт, який почув раніше.
I was thinking about a joke I heard earlier today.
Це найабсурдніше, що я колись чув. Ніхто ніколи цього не робив.
А от і робив.
Yes, they do.
Я сказав вам дуже обережно і наголосив на ціну пластикового пакета з преміум-сегменту пластикових пакетів.
I told you very specifically and very carefully the price of our plastic bag, which is a premium range of plastic bags, making sure that you were okay with the price, and then completely independently, completely separately to that, I happened to laugh at a joke I'd heard earlier today.
Переконався, що ціна вам підходить, а потім, абсолютно незалежно і не пов'язано з цим сталося, що я посміявся з жарту, який почув раніше. Вибачте, мені що, не можна?
Sorry, I'm sorry, is laughing illegal?
І що за жарт?
How do you make holy water?
Як зробити святу воду?
І як її зробити?
Boil the hell out of it.
З біса викип'ятити.
Неймовірно.
Це весело?
Ви брехун.
Ні.
Послухайте, мені ще є чим зайнятись, я взагалі-то дуже зайнята людина. Тож що я зроблю? Я поверну пакет, я хочу повне повернення коштів, ось мій чек. Дякую.
Та годі, будь розсудливим.
А я і є розсудливий, я не хочу цей пакет, я зробив помилку, ось чек, я хочу повернення коштів, будь ласка, дякую.
О, ні, не можу.
І чому ні?
Пакет пом'явся.
Не знаю, чому я повертаюсь до вас. Ви що думаєте, я можу просто прийняти пом'ятий пакет? Люблю тебе.
І я тебе.